Чотири найкращі матчі Ліги Європи на сьогодні. Розпочнемо з матчу Динамо Київ Маккабі Тель-Авів. У Динамо більш результативно проходить другий тайм. Я очікую, що вони матч розпочнуть обережно і у другому таймі підуть на ризик. Беру тотал більше одного у другому таймі. Наступний матч Утрехт Зрінські. Перед цим постав лайк на удачу та збережи відео, щоб пізніше перевірити результат. Утрехт на виїзді показали, що у них рівень гри вищий, вдома у них ще кращі показники. Очікую, що Утрехт переможе з форою мінус один. Далі у нас ПАОК, Рієка. Рієка гратиме закрито. У них мінімальна перевага після домашнього матчу, і тут ПАОК візьме ініціативу. Проте я не очікую високої результативності в матчі, тому візьму один ікс і тотал менше три і п'ять. Останній матч Самсунспор Панатінаїкос. Турки вдома показують гарний та пристрасний футбол, і це тягне за собою більшу кількість попереджень від рефері. Панатінаїкос на виїзді також буде фолити, і тут я очікую на тотал більше чотирьох з половиною жовтих карточок.